Pochwalony Jezus Chrystus.
Слава Ісусу Христу! Маємо два оголошення. Перше оголошення таке. Від 5 березня, тобто від попільної середи, починається Хрестовий похід Вервиць. Після Святої Меси можна буде собі взяти спеціально підготовлені листочки, в яких слід записувати кількість десятків вервиці, які ви помолитеся. Пізніше на сайті можна буде прочитати лист окружного настоятеля на цю тему. А метою цього хрестового походу вервиць є покликання. Нам і вам потрібні священники. І якщо ми хочемо мати священників, то за це слід молитися. Тому варто взяти участь у цьому хрестовому поході як для добра церкви, так і для добра наших душ. Бо якщо ми будемо регулярно практикувати молитву на вервиці, то найбільшу користь це принесе перш за все нам. І друге оголошення. Зразу після закінчення меси ми відправимо коротке набоженство за всіх померлих, що полягли протягом цієї війни, котра триває вже 3 роки. Священник буде відмовляти 129-й псалом, який церква наказує читати в літургії за померлих, а також інші орації. Таким чином ми допоможемо тим душам, котрі трагічно втратили своє життя. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Сьогодні церква обходить свято святого апостола Матія, котрий закінчив своє життя як мученик, і тому священичі шати цього дня мають червоний колір. Апостол Матій був долучений до грона апостолів замість Юди. Про це говорить святий Петро в діях апостолів, що було передбачено, що місце Юди Іскаріота має зайняти хтось інший. Бо Юда пішов своєю дорогою. Він зрадив Господа Ісуса і від цього упав у розпач. Але замість благати прощення і жаліти за гріх зради він пішов і повісився, і тим самим позбавив себе можливості спасіння. Тому Юда є для нас пересторогою, особливо коли ми падаємо в тяжкі гріхи. Тож не нехтуймо і не сумніваймося у Божому милосерді, а з покорою, з жалем і покаянням визнаваймо свої гріхи. Сьогодні також слід сказати кілька слів щодо приготування до Великого посту, бо церква ще віддавна має давню, дуже давню традицію передпостя, того періоду, котрий готує нас до часу Великого посту. За 10 тижнів до Великодня церква розпочинає період передпостя, котрий почався трохи більше тижня тому. Але в часи модернізму у римо-католицьких церквах цей період був ліквідований, повністю усунутий з літургійного календаря, хоча він був присутній у католицькій літургії близько 1500 років. Отож, це дуже давня традиція.
Документи святих папи Геласія І, папи Григорія Великого свідчать, що в ті часи вже практикувався період передпостя. Тому важливо, щоб ми, як католики, добре переживали цей час передпостя, саме так, як це рекомендує церква, тобто як приготування до Великого посту. Ми б мали продемонструвати здорову покору, хоча так звані експерти, як вони самі себе називають, хотіли забрати у нас цей спасенний час. Але в цьому випадку ми мали б навпаки якнайкраще його використати. Що ж означає добре використати цей час? Це значить добре приготуватися до Великого посту. Ми знаємо, що Великий піст – це час покути, час зречення.
Czy tak oni się sami nazywali, chcieli nam zabrać
Але католик не може використовувати цей час передпостя, щоб, так би мовити, шаленіти до останньої хвилі, доки не розпочнеться Великий піст.
jak najlepiej
Тобто, так би мовити, відриватися десь до опівночі перед попільною середою, щоб насолодитися цим світом.
wykorzystać, przygotować wyrzeczeń.
Але беручи до уваги нашу природу, такі дії для нас є зовсім некорисними.
Katolik nie przedpościa
Традиційне передпостя характеризується поступовим введенням певних зречень, що якнайкраще відповідає властивостям нашої людської природи, котра не терпить несподіваних змін.
szaleć się Wielki Post no bo to
І коли ми протягом цього часу перед Великим постом будемо поступово запроваджувати покутничі практики, то маємо великий шанс, що коли прийде Великий піст, ми витриваємо у наших постановах.
naszą naturę. Tradycyjne przedpoście normalnie, to znaczy jak najlepiej
Тому краще не чекати, коли розпочнеться Великий піст, і аж тоді замислюватися, які покути на себе накладати, бо тоді вже буде трошки запізно.
własności naszej natury, która nie znosi takich nagłych zmian. Jeżeli swoimi
Якщо ж ми хочемо, щоб ці покутничі практики принесли нашій душі добрі плоди, то ми маємо вже тепер над цим замислюватися, які постанови зробити і як ми будемо покутувати.
praktyki wprowadzać, no to mamy szansę na to, że post w naszych postanowieniach wytrwamy.
І відповідно вже зараз слід починати впроваджувати їх в життя, щоб як настане піст, можна було твердо дотримуватися своїх постанов.
Teraz jak się rozpocznie Wielki Post i wtedy się zastanawiać, jakie ja mam teraz praktyki pokuty podejmować, no bo wtedy za późno.
В наші дні дуже розповсюдженою є така вада, що ми дуже багато часу проводимо в інтернеті.
Jeżeli chcemy, żeby one przyniosły w naszą
Якщо ми хочемо зректися залежності від інтернету протягом Великого посту, я тут не маю на увазі роботу, яка пов'язана з інтернетом, то не можна аж до півночі перед Великим постом сидіти перед екраном, щось читати, щось дивитися, переглядати якісь відео і так далі, розраховуючи, що пізніше, коли вже почнеться Великий піст, то вже точно все позакриваємо і ніде ані клікнемо.
zastanowić, co zamierzam zrobić później post, słowo, na przykład jeżeli mamy taką wadę, że współcześnie internetem,
Але це неможливо, бо наша природа є дуже слабкою, і це слід брати до уваги.
wyrzec się zupełnie tak spełnianiem obowiązków, no to nie można aż do północy tam przed Wielkim Postem jeszcze tam
І саме для цього служить передпостя. Наприклад, хтось хоче утримуватися від алкоголю протягом Великого посту.
oglądać tam jakieś filmiki
Но то такий чоловік не може до півночі перед постом впиватися алкоголем і разом з тим розраховувати, що протягом Великого посту не візьме до рота ані краплі.
Але такого не може бути. Власне, саме для того і є передпостя, щоб ми змогли поступово призвичаюватися до самообмеження деяких речей. Ну, тут, само собою, не йдеться про гріхи, бо гріхів треба швидко і рішуче позбуватися і не зволікати з цим. Але всі інші добрі речі, котрих ми вживаємо до міри, їх ми можемо зрікатися протягом Великого посту з любові до Господа Бога. І те зречення може принести в цей спасенний час для нашого духовного розвитку дуже велику користь. У посланні святого Павла можна прочитати, що ті, хто готується до змагань, відмовляють собі багато в чому. Наприклад, спортсмени, готуючись до змагань, вони себе дуже обмежують, аби лише перемогти. В часи святого Павла переможець отримував лавровий вінок, який був скороминучою відзнакою. А ми, пише святий Павло, відмовляємо собі задля вічної слави. І це для нас є дуже важливим, що ми не накладаємо на себе обмежень, щоб здобути щось дочасне. Не для того постимо і відмовляємо собі у їжі, щоб схуднути, щоб здобути скороминучий успіх. Якщо старанно постити, то, очевидно, цим і закінчиться, ми схуднемо. Але ми, зрікаючись чогось на час Великого посту, та й загалом, беручи всі покутничі практики, чинимо це з любові до Господа Бога, щоб Йому сподобатись, щоб відмовити тілу в тому, чого воно від нас бажає, для того, щоб уподібнитися до Господа Ісуса, котрий відмовив собі у всьому, котрий зазнав мук і терпінь, котрий прийняв їх добровільно, щоб тільки відкупити нас від гріхів. Ну а ми у відповідь всі ті наші дрібні покутничі практики застосовуємо для того, щоб хоч трошки уподібнитися до нашого Господа. Так, саме з огляду на Нього ми це робимо, з любові до Нього, а не для того, щоб осягнути щось дочасності, щоб комусь чи собі щось довести, що я є таким сильним, чи таким витривалим, чи довести щось інше. Ми не маємо щось комусь доводити, і навіть Господу Богу ми не маємо нічого доводити, бо нас Він знає досконало, але ми можемо Йому показати своїми вчинками, що ми Його любимо, що Він для нас є найважливішим. Отож святий Павло, коли говорить про зречення, пише, що не біжить на осліп. Це означає, що ми не можемо зробити якусь загальну постанову. Наприклад, «Я спробую поправитися» або «Я спробую почати якусь покутну практику». Ні, постанову треба конкретно називати. Постанова має бути завчасно, чітко сформульована, щоб ми потім точно знали, що маємо робити.
Далі святий Павло пише, що картає своє тіло і примушує до послуху.
Postanowienia muszą być konkretne, wiedzieli dokładnie, co mamy robić.
Примушує. Це означає, що має бути примус.
Święty Paweł
Ми не можемо розраховувати, що все пройде легко, що вдасться вчинити покуту без жодних зусиль з нашої сторони.
przymusza. Nie możemy liczyć na to, że
Ні. Покута завжди вимагає зусиль. І коли це нам мало що коштує, то варто вибрати якусь іншу покуту.
nie, pokuta wysiłku.
Бо це дивно, коли хтось постановив собі не вживати алкоголь протягом посту, бо він і так його ніколи не п'є.
Powinniśmy bo trudno, żeby
В цьому випадку це не є жодною постановою на Великий піст, бо це нічого йому не коштує, тут не потрібно докладати зусиль, тут навіть немає звички щось подібне робити.
postanowieniem ktoś tak
Коли ж людина щось любить з їжі чи з напоїв, дуже любить, і примушує себе відмовитися від цього, то це людині вартує зусиль, вартує жертви.
przymusza
І це означає, що така постанова є доброю, бо вона приведе до того, що ми зможемо здобути чесноту керування собою. Тому краще вибирати такі умертвлення, такі покутничі намірення, перед якими наша людська природа здригається, котрих вона дуже не хоче.
nasza natura się
Коли тільки ми подумаємо про них, що відмовимо собі в чомусь, а наша природа цього не хоче, то правдоподібно, що це зречення є властивим для нас, що воно принесе нам благословенні плоди.
czego nasza to wyrzeczenie
Дорогі вірні, нічого нового вам не скажу, коли закличу вас більше вдивлятися в тих, хто якнайкраще служив Господу Ісусу. Передусім це Пречиста Діва Марія і її обручник святий Йосиф. Вони мають бути для нас тим найкращим взірцем покути.
Najświętsza Maryja,
Пригляньмося уважніше до того життя, котре вони вели. Їхнє життя було дуже убоге, скромне, сповнене зречення і жертовності. І це їхнє життя дається нам як приклад для наслідування. І подивіться, як вони полюбили це життя і не вважали ці зречення, це скромне життя, цю убогість, як якийсь допуст Божий, який слід перетерпіти, як це ми, на жаль, часто собі уявляємо. Ну, якщо так треба, якщо церква так наказує, ну то добре, ну то трохи попощу. Але доки ще можна, то я ще понасолоджуюся цим світом. І потім, коли закінчиться піст, я знову буду насолоджуватися життям.
to jednak
На жаль, це загальносвітове таке уявлення. Світ бажає тільки насолоджуватися, бажає тільки користуватися втіхами цього світу.
Тим часом ми, християни, мали б вдивлятися в тих, хто полюбив убожество, скромність, зречення і таким чином уподібнилися до Господа Ісуса і показали нам шлях, яким нам слід іти до тієї нашої небесної батьківщини, де нас чекає найбільше наше добро, сам Господь Бог. І передсмак цього неба ми можемо відчути вже тут, коли з цілого серця зречемося тих світових прив'язань. І тоді Господь Бог стане для нас найбільшою насолодою і найбільшою втіхою. І таким чином ми добре підготуємося вже тут, на землі, і будемо йти доброю дорогою до нашого вічного спасіння, де єдиною втіхою і єдиним добром буде для нас наш добрий Господь Бог. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!